Усі найголовніші події четверга, сьомого серпня, далі у програмі. Вчора у Луганській області під час невдалої спроби підриву залізничного мосту через річку в селі Євсуг загинув терорист. Внаслідок вибуху частково пошкоджено пішохідну частину мосту. Сьогодні близько дев'ятої ранку біля будинку профспілок на Майдані Незалежності в центрі Києва комунальники почали розбирати наметове містечко. Працівникам комунальних служб вдалося звільнити від барикад і наметів проїжджу частину від вулиці Михайлівської до Майдану Незалежності, а також від Європейської площі до вулиці Інститутської. Без сутичок не обійшлося. Майданівці підпалили шини і здійснювали опір, проте вже після обіду ситуація нормалізувалася. Вхід у будівлю К М Д А забарикадували через ремонт. Спростовано чутки про те, що будівля захоплена озброєними довгожителями Майдану. У приміщенні держадміністрації проводяться ремонтні роботи, і увійти туди можна з боку центрального універмагу. У Луганську зберігається критична ситуація, яка погіршується з кожним днем. Близько двох тижнів у більшої частини городян відсутнє світло і вода. Також внаслідок артобстрілу пошкоджено декілька будівель. У місті Щастя бійцями батальйону «Айдар» був затриманий міський голова Луганська Сергій Кравченко. Його звинувачують у фінансуванні сепаратистського референдуму і допомозі терористам. Солдати сімдесят другої Білоцерківської бригади залишили зону оточення. Вони приєдналися до інших частин української армії і продовжують виконувати бойові завдання. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».